Вітаю вас, шановні глядачі. Хочу попередити про те, що зараз якраз настає період ретроградного Меркурія, який буде тривати аж до 28.08. Останній місяць літа буде якраз найтяжчим з усіх місяців. Багато чого прийшлося пережити країні за це літо. Літо було дуже гаряче, дуже пекельне. І в буквальному сенсі була надзвичайна спека, і в переносному сенсі, скільки всяких трагедій та терактів сталося, дуже великих і масштабних. Але я хочу сказати, що я відчуваю, що останній місяць буде найтяжчим. Найтяжчим та найнебезпечнішим. Ну і це в тому числі пов'язано з тим, що Україна вже так голосно заявила про те, що має F-16. Я думаю, що це теж буде взаємопов'язано. Тому, будь ласка, будьте обережні. З позиції енергетики, час ретроградного Меркурію – це час, коли відбуваються різного роду трансформації, дуже часто негативні. І всяка нечисть, всяке зло може пробувати вас провокувати. Зберігайте спокій, будьте уважними та обережними, і тоді ми це все випробування пройдемо разом до кінця. Абсолютно спокійно, тихо і без великих втрат. Але цей місяць буде ще досить тяжким, досить небезпечним, і моя задача вас про це попередити. Тим паче ретроградний Меркурій – це завжди час, коли нечисть максимально активізовується. Починаючи від сьогоднішнього дня, коли я записую це відео 6 число, до 28 числа, буде особливо унікальний період, коли різного роду злі нечисті енергії будуть намагатися провокувати різного роду катастрофи та небезпеки. Тому, будь ласка, будьте обережні. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!